Цікаву та пізнавальну зустріч провели студенти економічного відділення Лозівської філії Харківського автомобільно-дорожнього технікуму з представниками Лозівської державної об'єднаної податкової інспекції на тему «Податкова політика сьогодні».
У нас третій курс вивчає дисципліну «Податкова система». Тому ми це відкритий захід. У нас кожен четвер, четвер виховні години, тому ми відкритий захід присвятили «Податкова політика сьогодні». Я настояла провести його у відділенні. Все ж таки, у нас у відділенні п'ять груп, які навчаються за денною формою навчання. Це і бухгалтера, і економісти. Але дисципліна вивчається на третьому курсі, тому для того, щоб ну, все ж таки була якась перспектива і мотивація, для чого взагалі ну, дуже важлива ця дисципліна і навіщо вона потрібна.
Історія податків налічує тисячу років. Податки, як обов'язкові платежі, з'явилися разом з появою держави. За допомогою відеоролика студентам розповіли про історію оподаткування та основні етапи становлення податкової системи. А що таке податки і чому так важливо їх сплачувати? Про це добре знають студенти економічного відділення технікуму.
Это очень важно для всей страны. А де беруть гроші? Спитала я батька. А він пояснив далі так. З усіх, хто працює, знімають податок, збирають бюджет, а тоді планують зарплати. Але ще є люди, що хочуть сховати, працюють, як кажуть, в тіні. Від того й затримка буває в зарплаті, страждають тоді лікарі і вчителі. Так ось чому справа, сказала я батьку, важливо це дуже в житті. Зробіть в Україні розумні податки і житимем в радості, щасті, добрі.
Податки – річ вперта, важлива й потрібна для того, щоб в країні всі спали спокійно. Наприклад, вчитель в школі отримує лише тоді зарплату, коли усі вчасно сплатять податок. Пенсіонери, як жити їм, літнім людям, на пенсію мізерну? А як невчасно вона буде, до лікарні поспішаємо, як болить десь щось у нас, але ліків там немає. Закінчились кошти враз, щоб був лад в суспільстві, родина багата. Тут кожен повинен сплатити податок.
Ну, якщо б не було податків, ми б не с- не змогли отримати зарплату учителі, лікарі. Ну, пенсійний фонд е, теж е, пенсіонерам платиться з податків пенсії.
Податківці, гості виховного заходу, у відповідь на промови студентів детально розповіли, навіщо все ж таки потрібні податки. Більш конкретно зупинилися на податках, які стосуються саме тих студентів, які сплачують кошти за навчання.
З бюджету фінансується і бюджетна сфера, і виплачуються соціальні виплати. Всі кошти, якщо нема в бюджеті, то нічого виплачувати. Тому я б хотів би звернути на вас всіх увагу на те, що Сплата податків – це не право кожного громадянина сплачувати податки, це є обов'язок. Основна функція держави в тому, що розмір цих податків був такий, щоб, як ми закінчився сюжет, щоб після сплати податків залишалася е, значна кількість грошей для розвитку громадянина, е, особистості. Тому держава должна, основна должна вистроїти відношення між суспільством і громадянином такі, щоб громадянин був зацікавлений в сплаті податків. Якщо це буде, повірте мені, не буде і ухилення від сплати податків. Тому що, ну, якщо я розумію, я сплатив податки і сьогодні будуть кращі дороги, і що це завдяки моїм коштам, невеликим, але ці, ці дороги краще стали, навірно, це буде всім краще.
Наскільки я знаю, що всі ви, хто навчаєтесь в, по, за економічною спеціальністю, навчаєтесь за контрактом. По закінченню року має право надати декларацію і скористатися так званою податковою знижкою. Використавши це право, надавши відповідні документи до податкової інспекції, які, по-перше, засвідчують факт понесення цих витрат, тобто квитанцію про сплату за навчання, договір, який укладений між громадянином та навчальним закладом, а також довідку з місця роботи про нарахований йому протягом року доход та сплачений податок, здійснюється на підставі цих документів перерахунок, і за наслідками цього перерахунку повертається громадянину зайво сплачений податок. Громадяни, які отримують доходи у вигляді заробітної плати, за підсумками року можуть скористатися правом на податкову знижку, що вони протягом року мали витрати, зокрема на навчання дітей.
Меня заинтересовал тот факт, что говорили эм, за тех родителей, которые платят за учебу своих детей на вот тут в техникумах, в университетах, что они могут как бы их компенсировать. Э, Это мне понравилось, что вот могут они вернуться обратно те деньги, которые они потратили на своих детей.
На зустрічі згадали і про випускниць, якими пишається технікум, і які на даний час працюють у податковій інспекції.
Все-таки це мотивація для того, щоб ви в подальшому не зупинялися, а йшли навчатися і робили, да, якісь кроки до успіху.
Підсумували зустріч цікавою інформацією про незвичайні та кумедні податки світу від давніх часів і до сьогодні.
У шістнадцятому столітті, коли цей податок був введений, гра в карти була дуже популярним заняттям після вечері. Британський король Джеймс Перший підписав закон, згідно з яким відзнаку податку повинен відображатися на піковому тузі разом з логотипом виробника. І цей знак на гральній карті буде доказом сплати податку.